Коли Ісаака Ньютона запитали, хто ж може зібрати тіла померших, які розсіялись в поросі, щоб утворити нові тіла для безсмертних душ, великий вчений мовчки взяв жменю залізної тирси, змішав цей залізний пил із звичайним ґрунтовим пилом і запитав: а хто вибере цю залізну тирсу з цієї суміші? При загальному подиві він взяв великий магніт і став водити ним над сумішшю. Раптово в ній виник дивний рух і почався шелест. Пилинки заліза попрямували до магніту. Ньютон серйозно подивився на присутніх і сказав: той, хто дав таку силу бездушному металу, невже не може зробити більшого? Коли настане час Воскресіння, Бог збере наші пилинки і воскресить наші тіла. Так само Христос піднесе свою церкву з планети, що гине. Друзі, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, щоб ви могли щодня отримувати Слово Боже і зберігати його. Будуйте церкву і залишайтесь в ній. Якщо ви не належите до жодної церкви, то напишіть нам, ми допоможемо вам. Поділіться цим відео на своїх соціальних сторінках і напишіть, щоб продовжити спілкування. Хай береже вас Бог.